Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні двадцять перше липня двадцять третього року, і біля річки зустрілася мені смілка широколиста. Ввечері вона розкриває свої білосніжні квіти, її можна як слід роздивитися. Часто смілку плутають із мильним коренем, <clears throat> вибачте, але плутати їх не варто, тому що у смілки квіти поодинокі, глечичок такий опуклий, а у мильного кореня глечик вузенький і квіти зібрані такі парасольки, зонтики такі. От. Смілка цікава ще тим, що вона висихає, і цей глечик зелений, він стає таким ніби з дерева зробленим, і можна її додавати до сухих букетів, цю рослину, коли вона вже повністю висохне.